Сьогодні допустити дві там державні мови, чи одна державна, друга офіційна, це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні.
Українська мова.
Мова завжди на часі. Я впевнений, що через декілька років ми повністю закриємо це питання, і в Україні буде українська мова єдиною державною і основною для спілкування.
Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Він може вихватити зброю, просто всіх розстріляти. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
Я перейшов на українську у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни окупували мій рідний Краматорськ. Я захотів встановити такі особисті кордони.
Все забрали, а мову не заберете.
Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації. Мова – це дім, у якому живе кожен народ. Так свого часу висловився німецький філософ Гайдеггер.
Спочатку я тільки починав вчитися українську, щоб краще допомагати людям, але я не знав, що просто закохаюся в мову і культуру. Я обожнюю українську мову, тому що це вікно в душу і серце країни, де сьогодні відроджується свобода.
Я переїхав до Києва, щоб бути волонтером і допомагати Україні чим можу. Я знімаю відео для румунів у TikTok. Я знімаю все на телефон, щоб показати людям, яким насправді є життя в Україні.